Вітаю! З вами знову RetroBilly, і це огляд, точніше unpack, на такий цікавий бокс на збірку Robots, Rayguns and Rockets. п'ятдесят фільмів і сто п'ятдесят ті ві епізодів фантастичних шоу. І найкрутіше те, що вона містить дійсно раритетні фільми. Деякі серіали представлені як всі епізоди, а деякі лише як кілька обраних показових. Іноді навіть пілотні випуски, так як серіал так і не виходив. Упаковка досить незвична. Фактично, це картонна обгортка, по боках якої вільно висуваються два пластикових бокси. Один – це серіали, а саме сто п'ятдесят епізодів, а другий – п'ятдесят повнометражних фільмів. Досить оригінальний формат компоновки. Всередині кожного боксу міститься дванадцять dvd дисків, а також отака книжечка з короткими описами фільмів і промоматеріалами. Самі плити знаходяться під пластиковими фіксаторами у паперових конвертах. Кожен диск містить від одного до кількох фільмів чи серіалів. При цьому тут є як двосторонні, так і односторонні dvd. Звісно, такий варіант зберігання декому може здатись ненадійним, а компресія відео на деяких дисках завеликою. З іншого боку, маємо величезну колекцію фільмів за бросовою ціною, а також вражаючу економію простору. Але головне – це саме підбірка фільмів. вісімдесят відсотків ви точно не знайдете на жодному стрімінговому сервісі. Навіть на торрентах це буде доволі проблематично. Звісно, десь половину з них в тому чи іншому вигляді можна знайти і на YouTube, але якість здебільшого буде дуже низькою і розмиленою. Тоді як на dvd ви отримуєте хоч і також пожатий варіант, але набагато більш чіткіші і якісніші офіційні оцифровки. Існує ще одна специфічна причина, чому найближчі десятиліття, вирогідно, більшість цих фільмів не зможе з'явитись на стрімінгах, а можливо і буде випалена з Ютубу. Це об'єктивні історичні фактори і тенденції, принаймні для початку ХХ століття, ну, такі як расизм, сексизм, мачизм, е, та інші теги сучасного ліберального світу. Наприклад, у фільмі «Підводне царство» позитивні герої і жителі Атлантиди постійно кидають римський салют, бо серіал був відзнятий ще до початку Другої світової.
Що стосується колекції серіалів, деякі представлені в повному обсязі, як, наприклад, Капітан Зеро, деякі фрагментально, ну, по кілька серій, як Флеш Гордон, а деякі взагалі поодинокими епізодами, як Тінь, або навіть пілотними випусками. Втім, це все одно дає максимально широкий спектр покриття і розуміння жанрів епохи тридцятих, шістдесятих років двадцятого століття. Як резюме, сто двадцять годин ретро-кіно в такій компактній упаковці – це великий плюс. До мінусів можна зарахувати лише іноді занадто сильну компресію відео і суперечливе упакування. На цьому все. З вами був RetroBilly. Підписуйтесь на мій канал і чекаємо нових випусків.